Вітаю, людоньки! Сьогодні ми з вами розберемо дуже цікавий елемент, який називається колони. М'ячі в цьому елементі жодним чином не пересікаються і летять тільки по своїй траєкторії прямо. Власне, що я розповідаю, давайте подивимося відео. Відео в студію! Поки літають м'ячики, ви за ними спостерігаєте, я поясню, як все відбувається. В цьому малюнку є три траєкторії. І по кожній з траєкторій летить м'яч. М'ячі не пересікаються і не змінюють свого положення. Тож, вперед до практики! Для того, щоб перейти до вивчення цього елементу, вам знадобиться не один, а одразу два м'ячі. Бажано різного кольору. Кожен з цих м'ячів залишається у своїй руці. Спробуйте підкинути перший м'яч. Чудово, вам не потрібно робити півколо руки внизу, вам просто треба кинути його вгору. Так само потрібно зробити це з лівої руки. Права, ліва, права, ліва. Тепер спробуйте кинути два м'ячі одночасно. Ось так і ось так. Скоріш за все, коли ви кинете ці м'ячі, у вас вони будуть летіти так само, як і у мене, на різній висоті. Це потрібно виправляти, щоб вони були приблизно на однаковій висоті. Для того, щоб відчути впевненість в елементі, раджу підкидати їх щоразу трошечки вище, ніж попередні рази. 1, 2, 3, 4, 5. Таким чином, коли ви кидаєте м'ячі, між ними має зберігатися лінія зверху, і вони не мають летіти вище один за одного. Тобто лінія зверху, плюсик до елементу. Тепер трошечки важче. Зміщуємо ці два м'ячики в одну руку. Потрібно зробити елемент наступним чином. Підкинути один м'яч, підкинути другий і повернути. Спробуйте. Підкинути один, другий і повернути. Поміняйте руку. Один, другий, повернути. Один, другий, повернути. Окей, збільшимо трошечки кількість темпів. Один, другий, третій, четвертий, повернути. Ліва рука. Один, другий, третій, четвертий, повернути. І переходимо до трьох м'ячів. Але перед цим раджу вам повторити усі рухи. Їх було всього два. Паралельні кидки і кидочки в кожній з рук. Раз, два, три, чотири, повернули. Раз, два, три, чотири, повернули. Додаємо третій м'ячик. Окей. Спробуємо зробити перший рух. Підкиньте один м'яч і зловіть його в той момент, коли у вашій руці вже є м'ячі. Зробіть це з двох рук.
Один і зловили. Один і зловили. Зараз вам потрібно зробити усього два рухи. Підкинути один м'яч, потім підкинути два м'ячі. Пам'ятайте, що м'ячі завжди зберігають свою траєкторію. Один, два і зловили. М'ячі не міняють свого положення у просторі. Один, два і зловили. І ще раз. Один, два і зловили. Зараз ми вчимо колони на ведучу руку. Це означає, що м'яч посередині завжди буде ловити одна і та ж рука. Один, два, один, два, один, два, один, два. Так, вам не здалося. Ліва рука трошечки лінива, вона завжди кидає тільки один м'яч. Всю важку роботу робить права рука. Або ж рука, яка є у вас ведучою. Наприклад, ліва. Отже, спробуйте зрозуміти, якою рукою вам буде зручніше робити колони: правою або лівою. Перший крок назустріч до колон у вас вже є. Але якщо ви хочете робити цей елемент впевненіше, раджу вам робити його на дві руки. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Цього достатньо для того, щоб ваші колони виглядали неймовірно. Але якщо хочете ускладнити їх і бути гуру колон, тоді, думаю, треба додати ще дещо. Варіації до колон. Права, ліва, права, ліва. З одного боку і з іншого боку. З одного боку і з іншого боку. Для того, щоб ці колони виглядали круто, вам просто треба додати один зовнішній кидок і міксувати свої колони. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Бажаю вам радості.
Ой, не, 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 не.
Ей-ей-ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Оу-оу-оу-оу-оу. На цьому наше відео закінчується. Бажаю вам радості від вивчення цього елементу. Ставте мені, будь ласка, лайк на відео, якщо воно було для вас корисним. Якщо було не корисним, залишайте свій коментар. Любіть жонглювання, любіть українське мистецтво. До зустрічі!
Супер, окей. Ні, не так. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюся. Але якщо ви хочете. <clears throat> І, звісно, любіть.